На Миколаївській обласній станції переливання крові з самого ранку вишукувалася черга. Люди бажають допомогти постраждалим внаслідок ДТП, що сталося в Корабельному районі 5 жовтня. Нагадаю, вантажівка зіткнулась з маршрутним таксі номер 1. Постраждало понад 20 осіб. На сьогоднішній день декілька людей знаходяться в лікарні в тяжкому стані. За словами лікарів, їм потрібно багато донорської крові. Вчора на станції переливання крові вже прийняли 5 літрів крові від 10 донорів. 7 жовтня станом на 9 ранку прийшло близько 80 людей, з них майже половина – це водії маршруток.
Все водители как один, и первый маршрут, и автоперевозчики других предприятий тоже подключились к этому. И решили приехать сегодня, завтра, послезавтра, в порядке очередности, потому что очень, очень большая, сдать кровь для пострадавших.
Созвонились с ребятами, решили сами сдать кровь.
За словами Миколи Анчербака, водій маршрутки учасниці аварії Олег Левицький вже знаходиться вдома. В нього струс головного мозку, декілька переламів та забої. Він теж хотів здати кров, але не зміг через стан здоров'я. Крім водіїв маршруток, прийшло чимало миколаївців.
Пришел помочь людям, не оставлять же их в беде. То есть это такое, что может случиться с каждым, никто от этого не застрахован. То есть я помогу людям, может быть, в следующий раз кто-то поможет мне.
Прочитал в интернете, что случилась такая беда. Пришел сдать.
Чисто по-человечески отношения к пострадавшим. Молодежь пострадала. Так что дай Бог, чтобы они все выжили, кто там пострадал.
Ніхто з донорів гроші за кров брати не збирається. За словами Тетяни Біловол, на станції переливання крові приймуть всіх бажаючих допомогти постраждалим внаслідок аварії. Та не тільки, адже донорська кров завжди потрібна.
Человек не пострадает, он сдает 450 миллилитров крови всего. Вот. А если сдадут столько человек, то помогут выжить этим пострадавшим. Потому что крови после таких аварий всегда надо очень много. И крови, и препаратов крови, и компонентов крови.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.